Автомобіль на потреби військовослужбовців тридцятої окремої механізованої бригади придбали підприємці з міста Радомишль на Житомирщині. Легкову машину вони купили за майже двадцять сім тисяч гривень. Потрібну суму зібрали за лічені дні, як тільки дізналися про потребу бійців, що служать на Донеччині.
Зараз, бачите, там обстріли, мінами їх б'ють, і машин багато виходить із строя. І ми стараємося допомогти, щоб там можна на чомусь їздити, бо воєнні жалуються, що, допустимо, їхати за якоюсь бумажкою чи ще кудись, треба МАЗ чи бронетранспортер заводити. А це буде допомога. І ми пішли по бізнесменах і зібрали, і так вийшло. І ще хочемо на одну зібрати.
Це десь порядка двадцяти семи тисяч, це все разом. І збирали все якби швидко все. Зробили такий дзвон по городу, пустили шум, що треба хлопцям допомогти. До небайдужих підприємців підійшли, вони хто, хто схотів, зразу відізвалися, без всяких питань. Назбирали буквально за два-три дні, назбирали суму. Саме головне, щоб живі поверталися і чим побистріше.
десять кілограм сала, м'ясо купили, хочемо хлопцям намаринувати, шашличка. От, купили шльопанців резинових, футболок купили їм, купили сигарет. Дуже просять цигарки. Це для них, мабуть, води багато є, картошка, капуста, цибуля, ну, все, що треба.
Полагодити і перефарбувати машину задарма зголосилися працівники автосалону у Житомирі.
Неможливо відмовляти, коли знаєш, що дійсно це передається в руки бійцям. Відразу отримали волонтери згоду, і через декілька днів автомобіль був вже у нас на території. Приводили його до життя для того, щоб він відправився на схід України.
Крім автівки, люди придбали ще продовольство і літній одяг для бійців. Вже у найближчі вихідні на передову машину доставлять активісти Житомирського автомайдану.
Буквально завтра мы ее в составе еще трех загруженных провизией, обмундированием и другими необходимыми вещами автобусов э, загоним туда, куда положено. Значит, эта машина пойдет в тридцатую бригаду, в одно из мотопехотных подразделений. Ждут, конечно, ждут и ждут, что мы пригоним эту машину, ждут, что мы привезем форму летнюю, ждут, что мы привезем нормальную еду, нормальную тушенку, нормальную гречку. Ждут, а как же, ждут.